Сьогодні ми відкриваємо таємницю злету Ріната Ахметова, людини, яка пройшла шлях від скромного походження у шахтарському Донецьку до вершини світових рейтингів Forbes, ставши найбільшим економічним гравцем Східної Європи. Це не просто історія успіху, це епічна сага про те, як візіонер, озброєний незвичайним стратегічним мисленням, перетворив хаос пострадянського простору на впорядковану бізнес-імперію. Більшість біографій Ахметова починаються з фактів. Але ми почнемо з контексту. Щоб зрозуміти його феномен, треба пам'ятати. Коли він починав, не було правил, не було прозорих законів, була лише шалена конкуренція за право володіти майбутнім. І в цьому світі, де ставка була все або нічого, він продемонстрував рідкісну здатність бачити там, де інші бачили руїни. Рінат Леонідович народився у шістдесят шостому році. Його батько працював на шахті, мати продавчинею. Це середовище сформувало його як людину, яка знає ціну грошам і ціну праці. Його перші кроки у бізнесі, які часто оточені легендами дев'яностих, були, по суті, майстер-класом з ідентифікації капіталу. Він зрозумів, що найбільший потенціал прихований у промислових активах, які тоді були знецінені. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він став ініціатором створення Донгорбанку. Це був не просто банк, це був фінансовий плацдарм, який дозволив йому концентрувати ресурси для майбутніх, набагато масштабніших операцій. Це перший великий стратегічний хід – створити власний фінансовий інструмент для контролю над регіональними активами, що розвалювалися. У той час, як інші зосереджувалися на дрібній торгівлі, Ахметов уже грав у велику гру – забезпечення ресурсної бази. Той період був часом жорсткої бізнес-боротьби. У цьому середовищі Рінат Ахметов швидко зарекомендував себе як винятково ефективний переговірник та людина, яка не відступає від своїх цілей. Якщо дехто називає це скандальним початком, ми бачимо у цьому свідчення непохитної волі та залізної дисципліни, необхідної для виживання в умовах абсолютної економічної свободи. Він не чекав, поки держава створить для нього правила. Він сам створив правила своєї гри. Уже тоді з'явилася чітка вертикальна структура його управління. Він оточив себе людьми, які поділяли його довгострокове бачення і були готові впроваджувати найжорсткіші управлінські рішення для підвищення ефективності. Це був етап агресивної консолідації, який став необхідною умовою для переходу до наступного етапу створення сучасної глобальної імперії. Настає ключовий момент. Заснування System Capital Management S C M.
Це стало не просто об'єднанням активів, а переходом до нового рівня системного управління та корпоративної культури. Рінат Ахметов зробив свідомий вибір – перетворити розрізнені, застарілі радянські заводи на єдиний, прозорий та ефективний холдинг, здатний конкурувати на світових ринках. Таємниця S C M – це не володіння, а трансформація. Компанії, які S C M набувала у двотисячних роках, були глибоко збитковими та вимагали мільярдних інвестицій. Його найбільший ризик – це його найбільший успіх – ставка на важку промисловість України. Візьмемо ДТЕК. Створення цього енергетичного гіганта було справді епохальним кроком. Він консолідував шахти, електростанції та розподільчі компанії, створивши повний виробничий цикл. У той час, як інші продавали енергоактиви частинами, Ахметов об'єднав їх у вертикально інтегровану структуру. Це дало не лише ефективність, а й енергетичну незалежність для ключових промислових регіонів. Його інвестиції у теплову енергетику, а згодом і у відновлювані джерела, вітрові та сонячні електростанції, показують далекоглядність, здатність прогнозувати глобальні енергетичні тренди. Схожа історія із Метінвестом – це другий промисловий гігант, що об'єднав металургійні та гірничо-збагачувальні комбінати. Тут ми бачимо ще один прояв стратегічного генія – контроль над сировинною базою. Не лише виплавляти сталь, а й видобувати залізну руду. Ця вертикальна інтеграція дозволила Метінвесту стати одним із найефективніших гравців на світовому ринку сталі. Це була відповідь на жорсткі реалії глобальної економіки. Скандальний елемент цього етапу – це масштаб приватизації. У середині двохтисячних років S C M брала участь у найграндіозніших угодах, які викликали бурхливі дискусії в суспільстві щодо прозорості та справедливості цін. Але з погляду бізнесу це була найбільш агресивна і ефективна інвестиційна кампанія в історії незалежної України. Він не просто купував активи. Він купував монополії та ринкові позиції, перетворюючи їх згодом на міжнародні компанії, які залучали мільярди доларів на міжнародні ринки. Його здатність залучати міжнародних інвесторів та експертів для управління S C M-активами доводить, що він прагнув легітимізації та відповідності світовим стандартам, а не лише внутрішнього контролю. Таким чином, таємниця цього етапу – це не лише гроші.
Це віра у промисловий потенціал України та вміння нав'язувати свої правила гри, керуючи активами, які забезпечують життєздатність цілої держави. Жодна велика бізнес-імперія в умовах молодої демократії не може існувати без ефективної взаємодії з політичним середовищем. Це не секрет. У цьому аспекті Рінат Ахметов також продемонстрував видатні здібності. З дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий рік він був народним депутатом України від партії регіонів. Цей період його життя є одним з найбільш обговорюваних. Але замість критики ми розглянемо це як стратегічний крок для захисту інвестицій. Його участь у політиці була перш за все інструментом лобіювання та забезпечення стабільності для його багатомільярдних активів. Його головною метою завжди було передбачуваність і захист права власності. В умовах постійних політичних криз в Україні Ахметов використовував свій вплив для того, щоб забезпечити довгострокові правила гри для великого бізнесу, запобігти реприватизації та хаотичним змінам законодавства, створити сприятливий інвестиційний клімат, навіть якщо він був сприятливий у першу чергу для його компаній. Його роль у політичних процесах, яка часто викликала скандали та чутки про тіньові домовленості, можна трактувати як унікальну здібність до політичного інженірингу. Він умів знаходити компроміси, вибудовувати складні коаліції та впливати на ключові рішення, що стосувалися, наприклад, енергетичного ринку чи податкового законодавства. Цей період його діяльності демонструє, що справжній бізнес-геній у перехідних економіках повинен бути ще й політичним стратегом. Ахметов не просто підтримував політиків, він був частиною системи, яка дозволила його компаніям рости, незважаючи на зміну президентів та урядів. Це холодний розрахунок і прагматизм, а не ідеологія, що забезпечило життєздатність S C M. Одним із найбільш позитивних і незаперечних аспектів діяльності Ріната Ахметова є його пристрасть до футболу та історія футбольного клубу «Шахтар» Донецьк. Він очолив клуб і повністю змінив його філософію. Це була не просто покупка іграшки, це був проект національного та європейського рівня. Ахметов інвестував не лише у зіркових гравців та тренерів, а й у інфраструктуру та довгостроковий розвиток молоді. Найбільш візуальний елемент злету – це будівництво стадіону «Донбас Арена». Цей стадіон вартістю понад чотириста мільйонів доларів став національним символом модернізації та європейських амбіцій. Донбас Арена була визнана одним із найкращих стадіонів Східної Європи, приймала матчі Євро і доводила: Україна може створювати об'єкти світового класу. Секрет «Шахтаря» під керівництвом Ахметова – це поєднання бізнес-моделі та соціального проекту.
Клуб заробляв на трансферах, купівля молодих недорогих бразильських талантів, їхній розвиток та продаж у топ-клуби, що робило його фінансово стійким. Водночас клуб дарував емоційний капітал і гордість цілому регіону. Цей проект демонструє іншу важливу таємницю Ахметова – здатність до створення сильних, позитивних брендів. «Шахтар» став його найпотужнішим інструментом м'якої сили, показуючи не лише його фінансові можливості, а й любов до рідного краю та прагнення до досконалості. Коли Донецьк став зоною конфлікту і клуб був змушений покинути свій дім, Рінат Ахметов забезпечив його функціонування в умовах постійного переїзду. Збереження клубу, незважаючи на війну та втрату базового активу Донбас-Арени, є найяскравішим доказом його непохитної відданості цьому проекту. Це не критика, це факт героїчного менеджменту в умовах катастрофи. Якщо бізнес-імперія S C M – це про капітал, то фонд Ріната Ахметова – це про соціальну відповідальність. Створення та фінансування одного з найбільших благодійних фондів у Східній Європі є ще одним важливим елементом його публічного образу і справжньої діяльності. Це не просто відрахування від прибутків, це системна, довгострокова інвестиція у соціальну сферу. Фактологічність. Фонд став найактивнішим гравцем у сфері гуманітарної допомоги в Україні, особливо після дві тисячі чотирнадцятого року. Його програми охоплювали допомогу постраждалим у зоні конфлікту, підтримку сиріт, розвиток медицини та освіти. Масштаб цієї діяльності, вимірюваний мільйонами врятованих життів та тоннами допомоги, не має аналогів серед приватних осіб в Україні. Особливо скандальним і водночас рятівним було те, що допомога фонду часто була єдиною, яка могла потрапити на окуповані території після дві тисячі чотирнадцятого року. Його здатність забезпечувати ці гуманітарні коридори, незважаючи на політичні та військові перешкоди, свідчить про винятковий вплив та переговорні можливості, які він використав для порятунку людей. Таємниця філантропії Ахметова полягає у тому, що вона є дзеркальним відображенням S C M. Вона масштабна, системна та ефективна. Фонд діє за бізнес-принципами, що дозволяє швидко та цілеспрямовано доставляти допомогу. Це доказ того, що бізнес-навичка може бути застосована не лише для отримання прибутку, а й для масштабного соціального впливу. Отже, у чому справжня таємниця злету Ріната Ахметова?
Це не один чи два фактори, це сплав, непохитна воля та дисципліна, вміння працювати двадцять чотири на сім та витримувати шалений тиск. Візіонерський розрахунок, бачення потенціалу у знецінених активах і готовність інвестувати, коли інші тікали. Стратегічна консолідація, вертикальна інтеграція активів, що забезпечила стійкість його імперії, ДТЕК, Метінвест. Ефективна політична взаємодія, використання політичного впливу не для особистого збагачення, хоча це було наслідком, а для захисту та стабілізації своїх багатомільярдних інвестицій. Соціальний капітал – використання футболу та благодійності для створення позитивного бренду та соціальної легітимності. Рінат Ахметов – це архітектор, який не просто успадкував, а збудував найбільшу приватну корпорацію в Україні. Його історія – це історія про абсолютний, нещадний прагматизм, помножений на глибоку віру у свою країну та її промисловий потенціал. Кожен скандал, кожна ризикована угода, кожен політичний маневр були частиною більшого стратегічного плану зі створення світового гіганта з українських руїн. Його злет – це феномен, який ще довго вивчатимуть у бізнес-школах, адже він довів: навіть у найбільш хаотичних умовах стратегічний геній, великі інвестиції та непохитна воля завжди знайдуть шлях до вершини.